Дочекалися. Верховна Рада України хоче декриміналізувати порно. І тепер можна буде, якщо верховні наші обранці легалізують цей закон, то можна буде між собою перекидатися нюцами. І за це ви не отримаєте строк і не підете у в'язницю. А ми запитаємо кам'янчан, хто за чи проти цього нового закону від наших урядовців.
О, Саня, це те, що про що ти мечтав?
<laughs> Да, да. Я, допустим, за вообще. Нормальна ідея така.
Та не можна, ти що, ти
Ну, головне, щоб діти не бачили, щоб Ютуб там не розрішав.
Тільки за насильство, якщо той, хто його насилують, согласний.
Це нормально.
О.
Диви.
Тоді
Ми за, я за, а Каріна не знаю.
Зараз, мабуть, такий час, що багато хто сім'ї живуть на відстані, тому це для багатьох, мабуть, актуально. Тому якщо це там між собою, так, напевно, так.
Ні, я вважаю, що тільки між, ну, між людьми, от, допустимо, одружені, зараз воєнних багато чоловіків, сім'ї на відстані, між собою це нормально. А, а так, щоб бачили діти, цей сором, я вважаю, що ні.
Що хочу сказати про те, що кримінальна відповідальність залишається. Я навіть записав, щоб бути правильно вам передати інформацію. Отже, кримінальна відповідальність залишається виключно за порно без згоди, порнопомства або діпфейк. Екстремальне порно, екстремальне порно – це насильство, зоонекрофілія. Це взагалі, я не знаю, що може бути в голові у цих люд- людей. І по-третє, найголовніше, на що депутати будуть посилювати відповідальність, це за дитяче порно.
Категорично проти. Категорично, ми віруючі.
Ну, за.
Це ти за. А ти?
За.
А чо, чому саме? Чому так вважаєте?
Ну, а почему нет?
Не знаю, я не проти, але я не задумався про це дуже сильно. Ну, я ще не, не розумів, в якому це форматі було, бо, як я казав, я не вивчав це питання. І якщо це буде прям, ну, оприлюднено десь в дитячих пабліках, то це, ну, звісно, не окей. Якщо це якусь все одно цензуру буде мати в новинах, там, ну, мабуть, це нічого страшного для мене.
Та проти цього.
Теж проти.
Чому?
Не підтримую, воно буде в свободному доступі також для дітей. Тобто це можна зріти в будь-якому році, і я не привітствую це.
Скажімо так, що я там не вглублявся в це питання, але якщо там посудити це з різних точок зору і на прикладі інших країн, як вони на цьому заробляють, і людей, які, ну, користуються цим способом заробітку, скажімо так. Ну, я просто, ну, я нейтрально, я за, скажімо так.
Ми показуємо лише правду. Доброго дня. Верховна Рада України хоче легалізувати а, пікантні відео.
Я знаю, що там таке, що дальше Ми дуже, даже проти.
Ви як, за чи проти цього?
Да.
Проти того.
Це ще ро- розбещення нашої молодіжі. Все. Ні в коєму разі.
Дякую.
Ні в коєму разі.
Так, так, ми
Бо вже всі цінності порозгублювала наша молодь і переводиться у ніщо.
Проти. Тому що я воспитаний не так. Дуже багато років, щоб це на все дивитися.
Конечно, проти.
Честно, я без понятия. Я, я не знаю, как к этому относиться просто.
Это преступление. Преступление. Против молодежи.
Так.
Вы что?
Повністю згоден.
То ж, это вообще как в голову может приходить?
Народні обранці кажуть, що це, що це нормально.
Нету даже слов. Но этого категорически делать нельзя. Ну что?
Серйозно. Сьогодні чи завтра буде...
Я не буду говорити.
Е, я тільки за, якщо порушується закон, то я тільки за, щоб виновний був наказаний. Е, ні, цього робити не треба, тому що а як же малі діти, а як же суспільство, ну, наші батьки.
Нейтрально. Немає різниці.
Танцюють?
Мы не знаем, мы в подвале живем.
Так це ж не заважає.
Тому що не треба виносити те, що люди роблять вдома, на публічне.
Так а якщо це робота, чи якщо, якщо це вебкам?
Слухайте, я ж не працюю на таких посадах, і дякувати Богу.
Поки, дякувати Богу, ми ще не працюємо.
Сподіваюсь, що і не буде.
Хто зна, хто зна.
Ні, ну чесно, не дуже з цим згодний, якби і так дуже багато похабщини і в інтернеті, в соцмережах. Гадаю, що наші діти, наші діти і так розбещені, тому не треба це вже в маси поширювати, достатньо з головою.
Та, звісно, проти. Це Це проти прав людей, в принципі.
Да, проти.
Так. Тому, ну, це без питань просто.
Дякую. Ви так же само?
Так, так.
Дякую.
Тому що іноді, ну, трапляються такі випадки, коли людей заставляють це робити, а це, я ж кажу, проти прав людей, і, ну, це ненормально. І, в принципі, я тільки двома руками і ногами за те, щоб це прибрати.
Все одно. Дякую.
Думки кам'янчан дещо відрізнялися, але особисто для себе ми вирішили те, що інститут родини ніхто не відміняв. І це, що має бути таємним, залишається таємним. І жодного публічного простору. Отакі були думки кам'янчан. На все добре.